Привіт, мої дорогенькі. Сподіваюсь, що у вас усіх все добре. Нас було лячно, але ще так ніч не спала. Ой, біда та й годі. Зараз мотонемося у магазик. Мені треба сухої гірчиці купити, молока, таке по, по дрібничках. І приїду і буду працювати з огірочками. Хорошого дня, настрою по можливості і смачної кавусі. Я одну випила, другу не пила, бо ж молока нема вже. Треба їхати в магазин по молоко. Ну, я більше люблю з пряженим молоком, ніж з таким. Калюжі в нас добренні на дорозі, дощ. Тільки такий вночі був. Тут те дерчить, тут дощ шелестить, я ухо таке вже накрохмалила, окно відкрите, щоб мені ж нічого не взівати. <laughs> Короче, одне ухо як локатор. І, і страшно, і лячно, а, а слухать же ж прислухатися треба, а як же? Ой, горе да й годі. Ми вже вдома. Купила все, що мені треба. Зараз іду мить банки. Вчора ж рилася в своїх <laughs> рецептах. Знайшла огірки гармошки, так там рецепт йде на вісім літрових банок. Це багато. Я наполовину зроблю, але тільки не знаю, чи сьогодні, чи наступного разу. І ще один знайшла в себе рецепт. Теж це ж всі рецепти, коли на роботу ходила, з дівчатами ділилися, але я не пробувала. Цей рецепт: в огірки кладеться гвоздика і солодкий перець під желізну кришку, там стерилізувати треба і зерно горчиці сухе, а насіння гірчиці. Коротше говоря, да хочу теж спробувати. Я, наприклад, гвоздику в помідорах дуже люблю, а в огірки ніколи не клала. Треба спробувати. Зробити декілька баночок, <laughs> та і все. Як тільки зручно мать такий душ. Вийшов з города, обмив ручки, ніжки, овочі можна сполоснути. Якщо нема літнього душа, будь-де ви можете його причепити, обмитися теплої водички, або на сонці, коли нагріється, або нагріли так. Якщо в будинку у вас немає води, от, наприклад, на дачі, а є таке приміщення, де можна, ну, обмитися повністю. Це взагалі незамінна річ. Заряджається акумулятор від ю ес бі кабелю, зарядки хватає надовго, дуже гарно дощик розсіває. Ну, те, що треба. На літо супер.
І ще, мої дорогенькі, хочу порадити вам придбати ось такий шланг для крапельного поливу. Я його розклала на плитці, щоб краще було видно. Його можна покласти між полуницею, між огірками, між помідорами, перчиком, да, ну будь-де, між квітами. Він під'єднується, одна сторона під'єднується до вашого шлангу водяного, а друга, там заглушка стоїть. І просто клас. Він довжиною десять метрів. Ну, просто супер. Так. І собі водичка тече і поливає ваш город чи сад. Магазин я вам рекомендую не вперше, в ньому лише потрібні речі для нашого дому, тому переходьте, обирайте, що кому потрібно, і обов'язково зберігайте цей магазин. А душик і оце шланг для крапельного поливу, ну, ну це просто клас. І все.
Ранок почався зі складання корзини від Temu. Хочу показати, що цього разу обрала я. Дивіться, дивіться уважно. І одразу показую вам ціни. І що найважливіше, ну, ви знаєте, я люблю ритись саме в дитячих товарах, тому що ціни набагато нижчі на ті самі товари, ніж в Україні. І тільки сьогодні, двадцять перше липня, у вас є можливість забрати сто відсотків кешбек, особливо якщо ви вперше заходите на Temu. Тобто це для тих, хто сьогодні вперше зробить покупку на Temu, разом з Letyshops, звісно. Гляньте на мою корзину від Temu, тут в мене є і для купання, і для гри на вулиці, все для діток, звісно. Особливий акцент сьогодні на Ореста, тому що Марк майже вже не грається іграшками, а Оресту однозначно сподобається. Якби я, наприклад, вперше сьогодні купувала на Temu, ці товари для мене вийшли абсолютно безкоштовні, бо тільки сьогодні, двадцять перше липня, разом з Letyshops ви можете повернути сто відсотків кешбек. сто відсотків кешбек буде діяти тільки двадцять першого липня від Letyshops. Додаток абсолютно безкоштовний. Переходьте тільки за моїм посиланням, і тільки сьогодні я додаю вам посилання. Ви скачуєте додаток, переходите через додаток на посилання Temu і робите собі спокійно покупки, а потім кешбек виводите на карту. Можна одразу на благодійність. Можете лишити на наступний шопінг і так далі. Це вже будете вирішувати безпосередньо ви. Тому не прогавте цей шанс.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you
Ми всі, чомусь, я думаю, без виключення, носимо рани, яких ніхто не бачить, які інколи дуже болять до нестерпності. І це тільки наша рана. І тільки ми можемо її пережити. Доброго вам здоров'ячка, Божої опіки. Понеділок, в мене, як завжди, прибирання, прання. Все, все ж те саме, вже миється, стирається. Три дня була відсутня. Сумували? От була відсутня. Є на то причини. І причини таке серйозні. Якщо всі ви ж зрозуміли, по деяким моїм сторіс, нас захворіла Боня. Були запитання, що сталося. Боні дванадцять років. Півтора року тому в неї була тяжка операція, і тоді нам давали півроку. Вона прожила півтора року. Боніта зараз в стані ремісії, чого температура в неї піднялася, була два дні невідомо, в больницю ми її не возили, тому що, ну, вдвох з Яною. І куди везти, Яна не вміє водити машину, хоч і права в неї є. Коротше, спасались, гуглили, знайшли ще антибіотики, які лікар приписував, коли вона боліла. Ну, в общем, це воно вам і не дуже, я думаю, потрібне. У кожного своя біль, в кожного своє життя і в кожного свої проблеми. Новини подивилася, зброя буде поставлятися в Україну, тільки вже не безкоштовно, а за гроші. І я так зрозуміла, що війна буде продовжуватися. Тому, ну, в цьому я гарного нічого не бачу. Обіймаю вас, живемо, пішла міняти постілі. Ще забула вам сказати на рахунок марафону. Напишу Альоні, я йду ще на один марафон. Мені подобається результат, я скинула, у мене зараз сімдесят шість кілограм. Це при тому, що я їм дуже смачні страви, тому буду йти обов'язково. сімдесят шість – це супер, ще б трошки. Ну, зараз я зважилась сімдесят шість шістсот, але я випила вже каву, випила вже багато води. Я просто не збиралася сьогодні важитися. Так що, кому потрібно і хоче спробувати до Альони, я даю посилання.